Яке ж може бути свято пасічників та без меду? Його тут виставляли імпозантно, як властиво людям культурним та привітним. А ще пасічники гордилися своїми знаряддями праці, які і допомагають, щоб кінцевий продукт був екологічно чистий, смачний, гарного представницького та пакувального вигляду.
Сам вулик цей був запатентований ще 30 років тому назад. Він був освоєний у Криму, там, де досить бідна медоносна база, в той час, як у нас на Житомирщині досить хороші медоноси. І я бажаю всім успіхів. Так що пробуйте, експериментуйте, і у вас все вийде.
Голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук також любить у свій вільний час займатися доброю справою і для відпочинку, і для сімейного столу. Він в числі тих, хто сприяв тому, щоб свято пасічників в Україні відзначалося на державному рівні.
Пасічник завжди добрий селянин, мудрий господар, він прекрасний сім'янин, він дуже охайний, культурний, він столяр, він плотник, він на всі руки майстер. І як щось позичити, то йдуть до пасічника. Тобто він не тільки любить бджолу, він любить життя. І бере приклад із сім'ї бджоли. Через що ми дуже шануємо пасічника і вважаємо, що і відродження, як тепер модно казати, села, і розвиток села, і збереження селянина, а не сільського жителя, це якраз той пасічник, який багатогранний.
Представники влади привітали пасічників нагородами всеукраїнського та обласного місцевого рівня і побажали примножувати свої здобутки.
Обласна рада підтримує їх професіоналів-пасічників. І в нас затверджена програма розвитку агропромислового комплексу, де кожен рік ми передбачаємо кошти на підтримку пасічників. В минулому році ми виділили 500 000 гривень. В цьому році освоюють пасічники 350 тисяч гривень.
Зі святом працівників, як кажуть, солодкої професії привітали також владика Никодим, науковці із Києва. Під час дружньої розмови наголошено на тому, що Житомирщина може стати краєм високорозвинутого та високотехнологічного бджільництва.